Скільки потрібно часу, щоб навчитися захищати себе? Існує думка, що для того, щоб навчитися битися, треба займатися роками, а краще десятиріччями. І це правда. Якщо ви будете вчитися битися або вчитися чому завгодно, а ви будете краще це робити, якщо будете тренуватися роками або десятиріччями. Але ще це і неправда, тому що здатність захищати себе не дорівнює здатності битися. Захищати себе – це, по-перше, розпізнавати загрози та уникати них. Але якщо це не вдалося, то цю загрозу треба нейтралізувати. А думка про те, що треба тренуватися роками, вона правдива, але не дуже корисна. По-перше, не усі люди можуть собі це дозволити. Не кожна людина готова витрачати роки життя на отримання навичок, які можуть ніколи не знадобитися. По-друге, здатність захистити себе – це здатність зупинити нападника шляхом заподіяння йому шкоди. І як показує судова практика, більшість людей, які заподіяли шкоду іншим людям, ніколи нічим не займалися. Ні, це не означає, що можна от так раз і за один день навчитися прийомчикам. Це означає, що для того, щоб отримати мінімальні навички, які можуть захистити вас, ваше життя та здоров'я, життя та здоров'я ваших близьких, не потрібно витрачати на це роки. Потрібно зрозуміти, що насправді може знадобитися в екстремальній ситуації, а на що не слід витрачати ваш час. А це як з питанням, скільки потрібно часу, щоб стати лікарем. Багато років. Але якщо ви відвідали одноденний курс першої домедичної допомоги, ви не стали від цього лікарем, але ви навчилися, що робити, якщо комусь стало погано. Курс самооборони – це про те, що робити, якщо хтось хоче зробити погано вам. Я Антон Фарб, я президент Федерації крав-мага України, інструктор з самооборони. Я більш ніж 30 років займаюся різними формами рукопашного бою і вже більше 19 років розвиваю в Україні ізраїльський рукопашний бой крав-мага. І я хочу представити вашій увазі новий онлайн-курс, який називається «Курс самооборони Мінімаліст». Крав-мага – це ізраїльський рукопашний бій. Він не готує людей до змагань, він готує людей до самозахисту. Якщо спортивні системи йдуть шляхом ускладнення, і кожен новий інструктор привносить щось своє, нові техніки, і технік стає все більше і більше, ми намагаємося зробити наш курікулум, тобто навчальний план, як можливо простішим. А курс «Мінімаліст» – це те, що може насправді знадобитися звичайній людині при звичайній самообороні. Це не курс крав-мага, в нього не входять більшість розділів крав-мага, як то там обезброєння при загрозах пістолетом, захист від нападу з ножем. Це базовий курс для людини, яка нічим ніколи не займалася, не хоче присвячувати цьому все своє життя, але хоче отримати навички, які можуть врятувати це життя.
А ми відібрали техніки для курсу «Мінімаліст» з системи Krav Maga за трьома критеріями. Перший критерій – те, що може насправді знадобитися, те, що насправді потрібно. Ми живемо в дивовижний час, коли кожна людина носить в кишені відеокамеру. Більшість нападів, пограбувань, спроб зґвалтувань, викрадення – вони зафільмовані. Їх можна подивитися, проаналізувати та зібрати статистику, те, що ми і зробили, які атаки зустрічаються на вулиці найчастіше, а які майже ніколи. Тому ми відібрали захист від найпоширеніших атак. Другий критерій – як швидко цьому можна навчитися. Тобто, якщо прийом вимагає багато місяців відпрацювання, ми його виключаємо з нашого плану. Чому? Ви, мабуть, чули цитату Брюса Лі про те, що я не боюсь людину, яка вивчала 10 тисяч ударів, я боюся людини, яка вивчала один удар 10 тисяч разів. Ну, сформульовано не дуже вдало, бо якщо людина вивчала лише один удар, чого їй боятися? Але сенс у цьому є. Сенс полягає у тому, що час, який ми витрачаємо на вивчання будь-яких технік, він кінцевий. Тобто це може бути 3 години на тиждень, 6 годин, але він не безкінечний. Чим менше технік ми вивчаємо, тим більше часу ми присвятимо кожній техніці окремо. Чим більше часу уходить на кожну техніку, тим краще ми зможемо її застосовувати. І третій критерій, за яким ми відібрали техніки. Ця техніка не має вимагати дуже багато від вашої фізичної форми. Вона не потребує гнучкості, якоїсь надприродньої швидкості або завеликої фізичної сили. Ні, це не означає, що техніки будуть магічними, але вони мають працювати в виконанні звичайної пересічної людини. Таких технік лише 36. Але техніки – це лише половина питання. Це як з рецептом їжі. Техніки самі по собі – це список інгредієнтів. Рецепт – це як їх потрібно вивчати для того, щоб вони склалися в систему, яка буде працювати. І для цього у нас, крім 36 технік, є ще два документи, які входять до курсу «Мінімаліст». Перший документ – це так званий курикулум або навчальний план. Це ось техніки. Як це виглядає? На кожну техніку є окрема сторінка, де описано, що ми робимо, як ми це робимо, які вправи ми використовуємо для того, щоб вивчити техніку, закріпити її та коригувати помилки. Тут є QR-код, якщо ви вирішите роздрукувати свій документ, або посилання на відеоурок, де розжовано усі нюанси технік. Технік 36, сторінок теж 36. Ви можете в будь-який момент тренування самостійно відкрити відеоурок та подивитися їх. Наступний документ – це силабус або навчальна програма курсу. Це вже опис того, як саме треба будувати тренування, скільки часу ви маєте присвятити кожній техніці, як часто їх слід повторювати. Це розписано, і для кожної техніки ви можете самостійно оцінювати рівень володіння цією технікою. Вона у нас виходить так собі, більш-менш, або ви вже впевнений користувач. А якщо ви будете займатися 3 рази на тиждень, то 36 тренувань – це 3 місяці. А якщо вам цікаво тренуватися більше, є схема, де розписано повторювання тренувань на 108 тренувань. Це 9 місяців. За 9 місяців можна навчитися битися. А крім того, є план кожного тренування. Що ми вивчаємо нове, що ми повторюємо, які вправи використовуємо. Тобто це повноцінна методичка, за якою ви можете тренуватися. І найголовніше, коли людина вивчає техніки рукопашного бою онлайн, завжди є небезпека, що вона може зробити якусь помилку, а потім закріпити її на рівні навички. Щоб цього не відбувалося, щоб ви не стали дуже гарні у повній фігні, у нас є сервіс онлайн-оцінювання ваших тренувань. Тобто ви можете надсилати відео зі своїх тренувань до нашої федерації, і наші інструктори будуть вказувати на ваші помилки. Ні, ви не станете майстром рукопашного бою і не станете інструктором крав-мага. Але у вас з'явиться можливість отримати знання, вміння та навички, які можуть врятувати вам життя. А життя, як відомо, бентежне. Тренуйтеся!